Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на 4 серпня 2025 року. 4 варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? А у вас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це якась витривалість, оборона, відстаювання своєї позиції. Ну, це може бути якесь упрямство, це готовність якоїсь, знаєте, як, ну, йти в бій, захищати конфліктні ситуації. Можуть бути конфліктні ситуації. З чим? Якась печаль, з чим пов'язана та печаль? Отшельник, що це, поясніть? Ну, конфліктна яка ситуація. Тобто ви, можливо, ви не проявили логічно, ви опечалювані тим, що ви мудро пояснювали, відстоювали свою точку зору, і, можливо, люди вас не поймуть в цей день. Да? Тобто ви якось, хоча, може, можна мудро по королю мечів, так, знаєте, стратегічно, розкладисто, понятно, по-мудрому, по відлюднику, да, якось так от все в деталях, будете щось пояснювати якусь, ну, я не знаю, якась, ну, ваш інтерес, може, ваші інтереси, може, у вас якийсь проєкт, якась ваша точка зору, да? Ви її аргументуєте логічно, зрозуміло, а люди вас не чують, і вас це якось трохи засмутить. Да, навіть захочеться по восьмірки кубків відійти від людей, ну, от, доказували, доказували, не вийшло, якась конфліктна ситуація, вам захочеться відійти, можливо, дійсно піти в одиночество, да, наодинці побути, продумати ще якось, може, щоб донести більш, ну, як, доходчивій, да, якусь, не знаю, якусь вашу точку зору. Таке по відчуттю, як наче щось от не доходить, не можуть люди зрозуміти вас, отаке, я б сказала. Якийсь такий конфліктно незрозумілий день. І так, ну, така енергія боротьби за місцем під сонцем, я б сказала так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ми йдемо далі. Двічки, а у вас понеділок рицар мечів. Упорство, прорив, конфліктність, вияснення Прояснення якихось ситуацій, мечі – це логіка наша, да? А тут лицар мечів – це різкість, прямота така, правду матку можете рубати. Знаєте, немає якоїсь такої <laughs> м'якої лояльності, да? Ви можете так різко якось, не думаючи про последствия, да, можете так агресивно йти. Ну, це, знаєте, як по луні, що це поясніть? Ну да, ви теж якось будете відстаювати свою точку зору, у вас є своє розуміння, і ви йдете до нього. І от ви його доказуєте. Дивіться, карти говорять, якась є незрозуміла ситуація. Можливо, вам хтось щось сказав. Ви не розібралися в цьому, можливо, це була сплетня по луні, да, брехня якась. Але ви почали, от вам хтось щось сказав, і ви почали себе відстаювати свої інтереси, і іменно ж пішли на конфлікти, на вияснення, на якісь такі, знаєте, різкі висказування можете піти, да, там, я б сказала, конфліктність, понімаєте, конфліктність, різкість, конфліктність, прямота, якось скажете, і то, чим це закінчиться? Ну, закінчиться вашою перемогою. Тобто шестірка жезлів – це ваша перемога. Але така ситуація, що може бути, ну, сварка, настояща сварка може бути. І тому, мої дорогенькі двічки, бажаю вам все ж таки якогось, як би сказати, <laughs> логічного мислення і правильності преподносить інформацію. Трошечки якось контролюйте себе, бо ви можете дуже бути різкі, прямолінійні. Конфліктна ситуація вам в понеділок буде. Але я думаю, що все одно ви переможець, ви свою точку зору докажете. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А що в трієчок? А в трієчок понеділок якесь святкування, якась гармонія, мир, можливо, якісь святкування, іменини, святини, родини, що хочете бути, що хочете може бути, але це свято, гармонія, сімейний день. Також це якийсь результат, якийсь отриманий результат, і ви його святкуєте. Да, це може бути на професійному плані у вас може бути якась ну, перша перемога або перемога, ну, не знаю, в чомусь. Да? Я не знаю, можливо, кінець місяця там вам премію дадуть по вашій професіональній діяльності. Довго чекали, довго хотіли і нарешті, можливо, поїздка якась буде, от нарешті здійсниться ця поїздка, да, ну, Швидка, і ви такі, вау, свято, нарешті якась збулася ваша мрія. Може бути і таке. Але як, ну, сімейна карта таки. Це все одно якась сімейна карта. Да, ви якісь, ну, от, якась, можливо, якась була конфліктна навіть ситуація, може, ссора якась була, що от хотілося кудись поїхати, якось треба було і так, і так, не знала, як підійти, як це донести цю інформацію, як це правильно зробити. А потім, знаєте, якось воно от у понеділок воно якось саме собою, можливо, я не знаю, турагентство підключите, чи, можливо, там якась людина, професіонал може появитися в вашому житті, який вам більш прояснить, як це по карті зірка, да, як це можна осуществити, і вам спланує, наприклад, поїздку. Чи, може, розкаже людина, яка, наприклад, вже там була, да, от якась, але ж таки показують мені якусь поїздку. Можливо, дійсно якась відпочинок, поїздка, і ви, от вона осуществиться довго. Чи ви плануєте, чи воно вже осуществиться. Але все ж таки трієчка, це для трієчок четвірка жезлів, це святкування, якісь родини, крестини, я ж кажу, щось таке буде приємне, те, що ви будете цьому раді. І, знаєте, стабільно якось воно, 4 стовпа, 4 стіни, 4 якихось так, знаєте, ну, от, в просторі стоїть все твердо на ногах, скажімо так. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі четвірочки. А в четвірочок карта справедливість. Да? Ну, справедливість, баланс, карма. Ну, це як, ну, це можуть бути, які, от щось мені так, як воно йде, це якісь будуть у вас справи пов'язані з якимись державними установами. Щось мені так кажеться, з чим це пов'язано. Да, якась, знаєте, по ієрофанту, якась законність, якісь традиції, якась те, що повинно бути прямо так, знаєте, правильно. Може, в когось дійсно якась свадьба може бути. І тут і ієрофант, і карта справедливості. Знаєте, може, в когось хтось може одружується. Далі дорога на сім'ю. Да, у когось може бути дійсно свадьба. Якась така, знаєте, берете в свої руки і карта сім'ї якось от традиційно, вирушаю в традиційну сім'ю. І це за государство, ну як, в держустанові реєструю. Да? У когось дійсно замужество. Да.
Когось дійсно. Правильно піднесена інформація, правильно проманіпулювали, правильно підключили всі свою харизму і зробили те, що ви хотіли. Ну, це якийсь мужчина, який скаже, да, я задоволений, такий я женюсь. <laughs> У когось може бути і такий варіант теж може бути. Але взагалі це день, який буде, як я кажу, що посієш, те й пожнеш, день карми. І також все ж таки з державними держустановами вони можуть бути різні. Ви знаєте, державні установи, це щось чекали, залежні були від цього, і це змінює. Можливо, якась зміна рішення по цій з держустановах якось міняє ваше життя. Можливо, отримуєте якісь гроші і якось переїжджаєте, можливо, кудись, не знаю. Щось таке в когось може бути і такий варіант. Але, дорогенькі мої четвірочки, контролюйте, що робите, що говорите. Бо такий день, знаєте, держіть баланс, тому що що даємо, те й отримуємо. І воно якось буде дуже-дуже чітко проявлено саме у понеділок для вас. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!